Вітаю, малята! Сьогодні День друзів. А що таке дружба? Це одне з найпрекрасніших почуттів, дарованих людині. Людина може жити й не тужити, коли умітиме по-справжньому дружити. Бо друг в житті – це вам не просто так, а це, напевне, що від Бога знак. Товариша не можна ображати, його потрібно вміти поважати. Не кидайте ви друга у біді, він допоможе й вам колись тоді. Умійте й порадіти ви за друга, і ви забудете відтак, що таке сум і туга. Робіть добро й великі, і малі, і будуть друзями всі люди на землі. Справжній друг ніколи не покине у небезпеці, допоможе у скрутному становищі, щиро радітиме вашим успіхам та досягненням, підтримає, дасть слушну пораду. Про дружбу складено багато приказок та прислів'їв. Ось послухайте. Друг пізнається у біді. Дружба – це найцінніший скарб. Дерево міцне корінням, а людина – друзями. Розділена з другом біда – це півбіди, а розділена радість – це подвійна радість. Дружба, як дзеркало, розіб'єш – не складеш. Тому дружбу потрібно оберігати та зміцнювати. Про справжнього друга ми можемо сказати, що він уважний, добрий, веселий, чуйний, розумний, сміливий та надійний. Справжня дружба не має кордонів, обмежень у віці і відстані, стані здоров'я. Ніколи не забувайте своїх друзів, адже дружба – це особливий зв'язок між людьми. Нехай у вашому житті поруч буде справжній друг.